Доброго дня, друзі! Знову на каналі OneAuto.cars.ua. Приїхав з Німеччини крутий Passat. Це Passat B8 16-го року, 2 літра, 140 кВт, автомат з Webasto. Керується, покажу. Два ключі зразу до нього йде. Ось Webasto як включається. Дистанційно можна, і є перемикач в салоні. Дуже гарна машина в ідеальному стані. Обійду по колу. Якщо трошки буде трясти, вибачайте, тому що дуже слизько. <laughs> Нереально ходити. І має часткове тонування, релінги. Тут ми маємо привід багажника. Все гарненько, чистенько, жодних зауважень. Тут всі комплектуючі, фаркоп. До речі, ще ні разу він звідси не вискакував. Перший раз я. Ну, кому потрібно, це дуже крута річ, яка, о, до речі, дивіться, які труби. В дизелі. Друзі, ось така має бути німецька машина. Шторочка ще є, шторка ось така, бачите, вона чіпляється туди вверх. Вон там лежить кнопочка. Ось такий гарний пасатик. Заводське тонування, вже говорив. Пройдений тюф. До речі, замінена лобовуха в 21-му році. Чому замінена? Тому що попав скол. В Європі не можна їздити з колом, це зразу штраф. Тому люди всі мають страховки, повне каско, вони зразу їдуть на офіціал і міняють лобове шкло. Можете переконатися, що це шкло офіційне. Хто розуміється, знає. Ось такий красунчик. Мисочку покажемо. B8 Passat вони найгарніші, відверто. Не будемо кривити душею. Це найгарніша машинка. Наш сайт ви вже знаєте. OneAuto.cars.ua. Наш телефон. Переходьте за QR-кодом зразу на сайт. Має Дистронік в значку.
Так, по колу обійшли. Так, що ще є? Безключовий доступ. Працює таким чином. Ви можете рукою, і коли ви відходите від неї, вона теж закривається. Все, вона закрилася, склались дзеркала. Ось так вона складається. Можна відключити, кому не подобається, що підходимо. Вони відкрились. Що ми маємо в салоні? Ось таку красу. Все в ідеальному стані, руль в ідеальному стані. Нічого робити не треба, можливо, ТО якесь на весну, там мінімально. Масаж сидінь ми маємо. Це все електроприводи. Тут теж підігрів, складання, музика, закривання. Зразу ще по колу відкриємо. Примусово тут стоїть від дітей, напевно. Ну, я її відкрию в будь-якому випадку. О, вона з середини чомусь відкривається, ззовні ні. Ось тут є такі штучки, до речі, друзі, щоб ви знали, їх переводиш в інакше положення і вже ви сміло можете відкрити, закрити. От у мене була ситуація, дитина їде ззаді мене, крісло стоїть, і він бере і починає ось за цю ручку дергати і відкривати машину на ходу. Щоб цього не виникло, переключайте. Це безпека вас, ваших дітей. Так, що ми тут далі маємо? Трьохзонний клімат-контроль. Тут є розетка 220 USB. Тобто ви можете сміло ноу-хау, можливо, ноу-хау, вже хтось так робить. Включили сюди вилку, продовжувач до себе додому, завели автомобіль, підключили свій котел, ви маєте вдома тепло. Що нема світла там і так далі. Гарні леди ззаді. Так, давайте, знаєте що? Я заведу. У нас страшна хляпа. Так. Volkswagen. Вітається. Так, тут зразу показую оце Webasto. Загрузиться. Це самий великий дисплей. На рулі нічого, дивився так. В гарному стані. Безрамочне зеркальце. Дуже круте. Тут система Mode. Так, ось така нава. Вона повністю активна, на українській мові, все як має бути.
Є. Міняємо режими. Еко, звичайний, спорт і індивідуальний. Ось тут цією кнопочкою вона міняє. Далі. Менюшка. Тут включається Webasto. Давайте включимо, подивимося, що буде. Отоплення включить. Тут є настройка, включаєте машину, отоплює без вас. Не треба, щоб вона була заведена. Все супер. Радіо зрозуміло. Cars. Три повідомлення. Ну давайте. Треба інспекційний сервіс, то такий довгий. Двері, капот відкрита, воно каже, і заправте автомобіль. Тобто закриємо дверку, це позбавимо ніяких помилок в машині нема. Все супер. Настройки. Дивимося. Технічне. Давайте технічне обслуговування. Ну, так як я говорив, сервіс треба пройти. Це чесно, ніяких ось. Салон просто бомба. Покажу вам, як він виглядає ззаду. Така краса. Дуже гарні. B8 то один з найкращих пасатів. Устранили всі нюанси. Плюс 2-літровий, плюс 140 кВт, плюс на Webasto. Тільки одне Webasto коштує такі машини 2-2,5-3 тисячі євро, якщо ви купляєте в салоні. Хороша резина стоїть зимова, можна їздити без питання. В машині 0 проблем. На весну собі обслужили, як воно пише там через 100 днів, через 3 місяці, їздити далі, ніяких нюансів. OneAuto.cars.ua, місто Львів. Телефонуйте. Під відео буде ссылка на наш сайт, де буде ще багато автомобілів. Під відео буде інформація про автомобіль і контактний телефон. Телефонуйте, гарного дня.